Привітик, мої дорогі тільці! Сьогодні подивимося на лютий місяць, що вас чекає у кожній сфері та пораду для вас. І так, мене звати Ліна, я таролог. Сьогодні хочу вам глянути, подивитися, да, і собі також, бо я теж тілець, що ж нас усіх чекає. Зараз думайте про себе, сконцентруйтеся, тільці, на собі, на своїй енергії, на енергії лютого місяця і подумайте, запитайте в карт, що ж вас чекає. Основна енергія лютого для тільців. Вау! Дев'ятка пентаклів – це дуже-дуже позитивна карта. Це прямо карта отримання результату позитивного, який ви так давно чекали. Це прямо карта, коли ви в такій розкоші, в такому багатстві, в усьому най-най-найкращому, так, ви отримуєте якісь плоди своєї праці, над чим ви дуже довго працювали, в що ви дуже довго вкладалися силами, ресурсами, енергією. Ось тут, нарешті, ви як наче відчуєте, да, щастя і радість, яке да, ви так довго-довго чекали, над чим ви довго-довго працювали або в що вкладалися. Тому карта отримання результату, і цей результат обов'язково буде позитивним та дуже-дуже щедрим. Клас, клас, мені вже дуже подобається. Давайте подивимося, що чекає тільців у сфері кохання. Але основна енергія – вау, просто вау. Клас. Давайте подивимося, що чекає тільців у особистому житті. Так, п'ятірка кубків. Ну, от тут уже у нас якесь розчарування. Розчарування, дивіться, ви будете як наче дивитися на ваше особисте життя більш з негативної точки зору. Ви будете придиратися до чогось поганого і не помічати, ну, взагалі якихось хороших, приємних, позитивних моментів у стосунках. Тому, да, я би тут сказала, що дуже важливо помічати щось хороше. Якщо ви самотній, самотня, то якось помітьте якісь хороші моменти, чому да, ви можете порадіти, да, тій ситуації, яка є у вашому особистому житті. А якщо у ваших стосунках, да, щось є, якісь або конфлікти, або взагалі ви, можливо, по цій карті просто дуже багато накрутів і самонавіювання того, що ви самі собі щось там надумали, да, напридумували і розчарувалися. Тому, да, ось така одразу порада на особисте життя, що що б не сталося, будь-яка подія, будь-яке там слово, будь-яке, не знаю, емоція якась, да, може відбутися, ну просто намагайтеся перелаштувати себе на щось позитивне, на щось хороше. Одразу подумати, а що ж хорошого в цьому є. Да? Дивитися на ситуацію з позитивної точки зору. Так, і далі дивимося Гроші. Гроші, робота, фінансовий стан, матеріальний стан. Да, думайте зараз про цю сферу у лютому, що ж чекає тільців у фінансах та роботі. О. Офігеть. Офігеть. Вежа. А що? Окей, вежа у нас про руйнацію, про те, що щось у роботі піде не за планом, абсолютно не так, як ви собі планували, думали, у фінансах щось піде не так, як ви собі хотіли. Да, але ну, ця карта, коли руйнується щось, що ви давно будували, що ви хотіли. Це карта, яка може свідчити звільнення з роботи, або якісь дуже сильно великі витрати на щось, або те, що ви не очікували щось, і ви в такому навіть можете перебувати стресі на рахунок фінансів або роботи. Давайте ще одну карту витягнемо на роботу, що ж там далі? Верховна Жриця. От да, якщо дивитися в контексті Верховна Жриця та вежа, то ви, скоріш за все, уже відчуваєте, уже да, десь там внутрішній голос вам може підказувати, що ж такого може статися. Вся Верховна Жриця, вона про таємні знання, про те, що ви уже підсвідомо розумієте, що ж там може відбутися, що може статися, які зміни вас чекають у роботі. Але ну, воно не в'яжеться з цією картою, да, тому що я би сказала, що б не сталося по цим картам, то в кінечному результаті, да, основна енергія – це головна така енергія місяця, але да, якісь події все ж таки на роботі вас можуть потрясти, дуже багато якихось емоцій, да, щось ви можете взагалі, знаєте, відкинути, з чимось попрощатися, наприклад, у вашій роботі, і, да, і ви до цього підсвідомо вже налаштовані, ви до цього йдете підсвідомо. Да? Цікаво, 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 що ж там станеться, тому що основна енергія дуже-дуже позитивна. Окей, давайте дивитися пораду. Пораду для тільців на цей місяць, на лютий. Що ж вам і мені порадять карти. Так, порада на лютий для тільців. Загальна. Король кубків. Тримати свої емоції під контролем. Да, ось про це король кубків. Тому що будь-які емоції, які би вас не переслідували у лютому місяці, що б у вас там не траплялося, вам потрібно, по-перше, да, дивитися на всі ситуації, на все абсолютно, будь-які зміни відбуваються, будь-що ви собі там накрутили, да, напридумували. Все це несе у майбутньому позитивний якийсь результат для вас, да, щось хороше, пам'ятайте просто про це.
Далі, емоції під контролем. Старайтеся не зриватися ні на кого, старайтеся ось ці емоції, да, спочатку запитати себе, чи справді я хочу там це сказати, чи показати ту конкретну якусь емоцію, що там мені не подобається. Да, перепитуйте себе перед тим, як щось там зробити, да, наробити якихось помилок, тому що король кубків, він такий дуже спокійний, врівноважений, в нього дуже багато емоцій, але він в той же самий час, да, він їх вміє тримати під контролем, він вміє показати себе з найкращої абсолютно сторони. Він дуже добрий, він дуже такий чуттєвий, емоційний, може підтримати, так, може показати ті емоції, які справді він хоче показати, але які не хоче, да, він вміє тримати під контролем. Тому ось така вам і порада. Старайтеся, да, прислухатися до себе, до того, що вам справді хочеться і що вам потрібно, але свої емоції, да, контролювати. Ось так. <laughs> Дуже-дуже цікавий місяць відбувається лютий у тільців, не дивлячись на ось цю вежу, на ось це, що на стосунки випало, да, якась така фігня, на якій ви можете зациклитися, от просто старайтеся не зациклюватися і далі, далі щось робити, працювати, вкладатися, і це все обов'язково окупиться. Да? І все буде дуже-дуже добре. Тільці мої дорогесенькі, я вам бажаю прекрасного, хорошого, чудового, ізобільного місяця. З вами була Ліна, ваш таролог. Ще побачимося!